Привіт! З вами Ірина Касьяненко, я авторський продюсер, наставник людей, які хочуть створити свої продукти. Неважливо, що це може бути. Якщо тобі потрібна допомога, будь ласка, звертайся, буду рада тобі допомогти. А наразі я хочу дати вам таку маленьку мотиваційну техніку, як подолати свою тіньову сторону. Я хочу попрацювати сьогодні з колодою «Подорож тіней». Це колективна колода, створена під моїм, не під моїм авторством, це колода, яка створена 9 співавторів, здається, під моїм супроводом. Я є ідейний автор цього проєкту. У нас є такі чудові тіні. Це ландшафти з різними тіньовими сторонами, різними ситуаціями, різними шляхами, різними дорогами, як спосіб виходу з будь-якої ситуації. Вони різноманітні, нестандартні, і тому це цікаво. І я витягну зараз одну карту. Ось такий замок. Да? Задайте собі питання, яке вас найбільше зараз хвилює, що це для вас, який це може бути запит, з чим він пов'язаний, тому що тіньова сторона наша може проявлятися в будь-якому запиті, неважливо, що це може бути. І зараз я вам надам одну вашу тіньову карту і накладу її сюди. Що це за тінь? А як вона про вас? Як вона стосується вашого запиту? Чому саме ця тінь? Чому саме під ваш запит? Чому саме зараз? Чому саме сьогодні? Як це заважає вам у вирішенні вашого запиту? І після того, як ви дасте відповіді на ці питання, просто подивіться на вашу картку ресурс. Як це тепер для вас? Як цей ресурс рятує це? Де ви хочете поставити вашу тінь і ваш ресурс? Да? Чи можуть вони бути разом? Чи ваш ресурс спалить вашу тінь? Чи ваша тінь оселяється в цьому замку? Чи ваша тінь вже на початку ще? Чи вона вже вийшла? Як ви це можете преобразувати? І на зміну я вам дам Підказку. Тінь – це як кімната таємниць. Озирнись і знайди ключі до глибин внутрішнього світу. Подумайте про це, про вашу тінь, про ваш ресурс і як це про ваш запит, про ваше питання. Напишіть і поділіться, буде цікаво.